Мені тридцять сім років, і сьогодні вперше в житті я скажу вголос це максимально чесно. Я довгий час жив не своє життя. Якщо тобі зараз тридцять п'ять або за сорок і ти ловиш себе на думці, що вже все, вже пізно, залишайся. Це відео може бути про тебе. У певний момент я зрозумів, що прокидаюся зранку без бажання нормально жити цей день. І ніби все є, але всередині порожньо. Робота є, але радості немає. Гроші, як тільки з'являються, відразу зникають. Плани є, але вони постійно відкладаються. Я пробував шукати відповіді у книгах, відео, мотиваційних спікерах, у чужих історіях успіху. І знаєте, що я зрозумів? У якийсь момент чужа мотивація перестає працювати. Особливо після тридцяти п'яти. Тому що тобі вже не потрібні красиві слова, тобі потрібна правда. А правда в тому, що ми часто живемо не своїм життям. Ми намагаємося повторити чужий результат, чужі гроші, чужий успіх, чужий шлях. Я теж намагався, шукав легкі варіанти, швидкі гроші, ставки на спорт, ілюзія контролю. І це закінчувалося болісно, фінансово, морально, внутрішньо. Але саме через ці втрати я почав собі ставити правильні запитання. Не як швидко заробити, а навіщо взагалі я так живу, як живу. Не як вирватися з системи за один день, а чому я в ній застряг. Я зрозумів ще одну важливу річ. Вік – це не кінець, вік – це фільтр. Після тридцяти п'яти життя починає зривати з тебе маски. Воно більше не дозволяє жити неправдою. І якщо ігнорувати це, буде боляче. Я не прийшов сюди як успішна людина, я не прийшов сюди як учитель. Я прийшов сюди як чоловік, який вирішив більше не втікати від себе. Я хочу бути вільним і перш за все не тільки фінансово, а й внутрішньо. Я хочу заробляти в інтернеті, але не будь-якою ціною. Я хочу жити усвідомлено, я хочу відповідати за свої рішення. Цей канал – це мій шлях, мій реальний шлях, з помилками, з падіннями, з висновками. Якщо ти зараз у кризі, ти не зламаний, ти просто готовий до змін. Ніколи не пізно почати все спочатку, доки твоє серце ще б'ється. І якщо ти досі ще тут, значить цей момент у твоєму житті не випадковий. Підписуйся на канал, попереду буде ще багато правди, без прикрас, про життя, про вибір, про свободу. Дякую, що дослухав до кінця.